В цьому відео я хотів би розповісти про таку корисну фічу TypeORM, як Naming Strategy. Загалом це поле в налаштуваннях TypeORM, воно так і називається Naming Strategy. Сюди ми можемо передати стратегію. Е, Для прикладу, ми можемо передати стратегію Snake Naming Strategy, що означає, е, коли ми будемо використовувати якусь стратегію в наших entity, наприклад, Camel Case, е, в базі ми все одно будемо отримувати Snake Case. Давайте розглянемо приклад. В нас є entity, в нього є два поля: first name і last name. Тут вони відображаються в camel case, що в принципі дуже окей, так як в JavaScript camel case в нас використовується дуже і дуже часто. Е, В реляційних базах хорошою практикою є використання snake case. І за допомогою стратегії, е, яку ми використали, е, first name і last name, е, які зараз в camel case, перетворюються в запис в snake case. Ось тут ми бачимо first name і last name. Е, Також тут ми бачимо два додаткових поля: це created at і updated at. Е, Вони в нас наслідуються з базового entity. Е, Давайте я покажу. Ось поле created at і updated at. Як ми бачимо, вони також використовують camel case в entity, і в базі даних у нас snake case, що є дуже і дуже зручно.